дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, темної ночі перед світанком, у селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті кріпака Григорія Шевченка блиснув єдиний на все село вогник, народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її великий поет і художник Тарас Шевченко. Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя. Із своїх сорока семи років він двадцять чотири роки був кріпаком, тринадцять років невольником у засланнях під наглядом жандармів і тільки десять років вільною людиною. І в цих несприятливих умовах Тарас створив свій безсмертний Кобзар, написав декілька томів прозових і драматичних творів, став академіком в Академії мистецтв. Колись кобзарями називали мудрих дідусів, що ходили від села до села і, граючи на кобзі, розповідали людям про долю України. Кобзар, так Шевченко назвав свою першу книжечку віршів. Писав Тарас Григорович про бідних людей, над якими були владні жорстокі пани. Люди, хоч і знедолені, були працьовиті, хоробрі, справедливі і могли б жити щасливо в достатку. Тож поет закликав їх на боротьбу за волю. Великим кобзарем прозвали Тараса Григоровича в народі. Восьмилітнього Тараса батьки віддали до дяка в науку. За найменшу провину карав він своїх учнів різками. Поет згадує фрагмент свого дитинства у своїй повісті «Наймичка», коли він із батьком Чумаком віз панську пшеницю до одного із великих міст. Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю дев'ятирічного хлопчика. двадцятого серпня тисяча вісімсот двадцять третього року неня його, ще молодою, померла на тридцять другому році свого віку. На руках у дівця Григорія Шевченка залишилося п'ять сиріт. Батько одружився вдруге. Взяв з Моринець вдову Оксану Терещенчиху з трьома дітьми. В родину свого другого чоловіка не принесла вона тихого спокійного життя. Не заступила вона сиротам Шевченка рідної матері. Мачуха мучила Тараса по-всякому. А в одинадцятирічному віці помер і батько. Його смерть приголомшила Тараса. Тарас найметує в школі, а потім пасе громадську череду. Мине двадцять років, і він з болем згадуватиме своє дитинство у вірші «Мені тринадцятий минало».
Незважаючи на те, що поет народився у бідній кріпацькій родині і дитинство його було тяжким та безрадісним, малий Тарас ріс допитливим і розумним хлопчиком. Тарас найметує, а випаде вільна годинка, читає і малює. А вечорами, щоб ніхто не плак, не бачив, він плаче з горя. Але думка навчитися малювати у маляра не покидає хлопчика. Так він потрапляє до хлипківського маляра. Згодом пан Енгельгард забирає його до себе в Петербург і віддає на чотири роки в науку до живописця Ширяєва. Там Тарас уперше починає писати вірші. Ранню творчість Тараса Шевченка літературознавці характеризують як романтичну. Влітку тридцять шостого року він познайомився зі своїми земляками-художниками і двадцять п'ятого квітня тридцять восьмого року зусиллями друзів молодого поета викупили з кріпацтва. Шевченко навчається в Імператорській академії мистецтв, стає улюбленим учнем Карла Брюллова і за два роки стає надзвичайно інтелігентною людиною. Пам'ятним для поета став тисяча вісімсот сороковий рік. Вийшла перша його збірка «Кобзар», де найвідоміші твори «Думи мої думи», «Катерина», «Тополя», «Думка» і «Тарасова ніч». А також за свою першу роботу із живопису, яка називається «Хлопчик-жебрак, що дає хліб собаці», він був удостоєний срібною медаллю другого ступеню. Згодом він також був нагороджений і золотими медалями за малюнки з натури і живописні твори. Однак життя на чужині гнітило його. І ось після довгої розлуки в сорок третьому році поет вперше відвідав рідну землю і почав писати бунтарські вірші. Період з тисяча вісімсот сорок третього по сорок сьомий роки називають золотим періодом творчості Шевченка. Його відомі твори цього періоду – «Заповіт», поеми «Сон», «Наймичка», «Великий льох», «Балада «Русалка». За ці вірші тридцятитрьохрічного Тараса забрали в солдати. Тяжка солдатська служба, постійний нагляд, заборона писати і малювати, страждання, туга за рідним краєм, хвороба. Але поет не просить помилування. З-під його пера з'являються рядки «Караюсь, мучусь, але не каюсь». Співець-патріот Тарас Шевченко і в засланні мріяв повернутися на Україну, подивитись на зелені ліси, вилити там своє горе. Мрія Тараса про вільне щасливе життя своїх знедолених земляків у багатьох його творах. В останні роки Шевченко написав значно менше. Давалися взнаки вимушене семитирічне мовчання, кволе здоров'я, поліційний нагляд, особисті негаразди. дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Шевченку минуло сорок сім років. Привітати поета, який лежав тяжко хворий, прийшли друзі, а десятого березня перестало битися серце великого українського кобзаря.
Тіло Тараса Шевченка було перевезено в Канів і поховано на Чернечій горі. Так заповідав великий поет. Дорослі й діти шанують геніального українського поета, художника, борця за волю народу і завжди пам'ятатимуть його заповіти. Тарас Шевченко – це вічний вогонь, що не згасне в серцях українців. Творчість Шевченка – це святиня, якою дорожить і гордиться український народ. Ми, нащадки, будемо завжди берегти у своєму серці той вогник любові до вітчизни, який запалив поет своїми безсмертними творами. З цієї нагоди наші гості-гуртківці продекламують свої улюблені вірші Тараса Шевченка.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину?
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діє у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, голосна та правдива, як Господа слово.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять, лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Це як ви запам'ятали, що я тільки що вам розповідала? Зараз ми з вами проведемо вікторинку невеличку, не лякайтеся. І з того, що я вам тільки що розповіла, задаю вам питання, а ви подумайте, може хто знає відповідь. Ставте пропущене слово. Тарас Шевченко народився в селі Умнічка, молодець. В селі, в селі Моринці. Коли народився Тарас Шевченко?
Тисячу, тисяча вісімсот
тисяча вісімсот. тисяча вісімсот вісімдесят.
дев'яносто
А хто знає повну?
вісімдесят дев'ятому.
тисяча сімсот.
Ні. дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Оце дата народження Тараса Шевченка.
тисяча вісімсот.
чотирнадцятого, запам'ятайте, тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Які події трапилися у дев'ятирічному і одинадцятирічному віці Тараса? Хто пам'ятає?
Померли батько та мати.
Правильно, умнічка, померла його спочатку мама,
Спочатку мати, потім батько.
Мати, а він народився двісті
потім мати. Так. Де навчався Тарас Шевченко?
В мальовничому університеті.
В мальовничому
Щоб навчитися малювати.
Як він, як він називається?
імпер...
Імператорська
А,
імператорська
академія
імператорський зал.
ака...
мистецтв. Імператорська академія мистецтв.
Академія мистецтв.
Розумнички. В якому році вийшла перша збірка «Кобзар»?
Угу.
Дві тисячі
Хто був уважний?
Яком дві тисячі?
вісімсот двадцять дев'ятому.
тисяча вісімсот
тисяча вісімсот двадцять дев'ятому.
Тисячу.
сороковому році.
О, е,
сороковому. У своїй повісті «Наймичка» поет згадує фрагмент свого дитинства. Який?
Про неволю.
Про неволю.
Коли він із батьком Чумаком що робив?
Працював на городі.
Віз панську пшеницю до одного із великих міст. Добре, які твори Шевченко написав у золотий період творчості своїй з сорок третього по сорок сьомий роки?
Про Про вій...
Заповіт, я вам підказую, заповіт.
Е, про Україну, життя.
Поеми які? Сон, Наймичка
Сон, сон наймичка
і балада
і, ба, і ба, балада щось
Русалка.
Русалки, да.
русалка.
Угу.
Київ.
Світає про небо.
Назвіть твори з першого видання Кобзаря. Першу збірку, яка називалась «Кобзар», які твори війшли? Думи мої. Ще.
Е, е, садок вишневий коло хати.
Катерина,
Катер, Катерина.
А, ну да, першу строчку, молодець.
Тополя, Думки і Тарасова ніч.
Тополя. І, і Тарас.
Доповніть речення. Ранню творчість Тараса Шевченка літературознавці характеризують як яку? Романтичну.
Тичну.
Романтично.
Романтичну, правильно. І останнє запитання. В якому місті похований поет? Де його поховали?
В, на, на горі.
А, в Великих горах.
На великих горах.
На, на Великій горі.
У місті Канів.
Канів.
Канів. Він заповідав у своєму заповіті, так
А це де, в Україні?
А це в Україні Канів?
його ж вірно.
Ну, конечно.
Так, звичайно.
Я запам'ятаю вас.
Молодці, щось те запам'ятаєте, так?
Угу.
Так. А зараз дивіться, ось у нас ну, вже хлопчики тут сидять. Зараз я вам пропоную позмагатися. Хто перший складе пазли за ось такою картинкою. Подивіться уважно, тут не тільки портрет.
Ага, вверху.
Бачите? Так, портрет, подивіться.
А де мій пас?
У лівому верхньому куті. Ні, почекайте. А де ж команда один, два, три почали? Почекайте. Так, хто тут буде складати? Ви вдвох?
Да.
А ви по одному?
Да.
Так? Ну давайте.
Втроєм! Ми втроєм.
Добре. Один, два, три. Почали.